Рідну землю боронити шли дорослі і юнацтво, прийняла земля, як мати, вояків одважне братство.
Виконували патріотичні пісні та вірші, а також продавали патріотичні лоти. З таким творчим наповненням в Івано-Франківську відбувся благодійний вечір від спільноти «Культурний код».
Будуть виступати музиканти, поети і також активісти від «Стилет і Стилус», які будуть читати вірші українських поетів. Ну, це все для того, щоб зібрати кошти для Карпатської Січі. Також між виступами будуть відбуватися аукціони і лотереї з різними виробами, з артефактами війни. триста тисяч гривень ми збираємо. Це для покупки екофло, для покупки глушителя для ворожих дронів і решту буде витрачено на ремонт техніки.
Все це волонтери планують закупити саме для мінометного підрозділу Карпатської Січі. Щоб підтримати благодійну ініціативу, тут зібралось чимало молодих людей, серед яких і військовослужбовці.
Збір коштів, ну, це дійсно важливо, тому що зараз такий час важкий, війна важка, що без цього хлопцям дуже важко зараз, особливо зимою. Найважливіше зараз це ми хочемо купити глушилку для еф пі ві-дронів. Дуже велика проблема. Ми зараз, ну, на Донецькому напрямку, досить важкий напрямок. В середньому ворог там по сорок еф пі ві-дронів в день запускає. Це дуже важко контролювати, і тому треба глушилки. Зараз волонтери, так само фірми різні роблять ці глушилки. Є можливість, треба обов'язково купити. Взагалі бажано, щоб, не знаю, в кожній групі ця глушилка була.
Також на благодійному вечорі прозвучали раніше не публіковані вірші Святослава Кондрата, бійця Карпатської Січі, який загинув, захищаючи нас на Бахмутському напрямку.
Знаєш, друже, що таке війна? Чи знаєш про її безмежну силу? Чи бачив ти яскраві вибухи гармат, які працюють без зупину?
Читав вірші героя Святослава Кондрата член культурного проєкту «Стилет і Стилос» Олексій Латик.
Хотів би передати думки людини, яка відстоює Україну, її внутрішні переживання. І попри весь цей негатив, Святослав залишається людиною і вірить у найсвітліше.
Друг та побратим загиблого героя, бійця Карпатської Січі Іван Грозовський каже, Святослав був дуже активною людиною, хорошим другом та справжнім патріотом своєї країни.
Взагалі за своє життя Святослав, ну, організував Франківську таких заходів схожих, ну, десь кілька десятків, якщо не більше, навіть Франківську. Плюс він організовував заходи такі в Ужгороді. Він їздив по всій країні у Львів, Київ. Він постійно був в Русі, постійно хотів першим. Власне, якраз через це він загинув, тому що він був в нашому підрозділі. І він хотів штурмувати, він розумів, що треба звільняти землю. Він перевівся в штурмовий підрозділ, сімдесят восьмий полк Д Ш В, це спецназ Д Ш В, елітний підрозділ. І, власне, ну, на жаль, в ході штурмових дій на Запоріжжі він і загинув.
Не бійся померти від вражої кулі, не бійся піймати ворожий снаряд. Не страшно загинути в чистому полі, коли на могилі напишуть «солдат». А бійся померти у злиднях-невдачах, бійся померти в ярмі москалів. Бійся того, що не зможеш підняти синьо-жовтого стяга предків своїх.